Який президент України вам найбільше імпонував?
Напевно, той, якого не обрали. <laughs> Чорновола, якого не вибрали.
А, Чорновіл, я ж так і думала за нього.
<laughs> З тих, що вибрали.
Перший президент хто був?
Кравчук, так, потім Кучма, да? Я навіть не хочу це произносити.
Ющенко?
<laughs> Ющенко, потім у нас Порошенко, Янукович, да, і ось Зеленського обрали.
Добре, який з тих всіх президентів вам найбільше подобався?
Це був Кучма, і він, напевно, не зря тоді казав, що ви ще будете за мною сумувати. Якщо ми кажемо про економіку країни, то все-таки при ньому країна більш-менш розвивалася, молодь почала брати кредити на житло, на авто, тобто ми могли якось планувати своє майбутнє.
Мгм. Який вам найменше подобався?
Чесно, вони мені плюс-мінус, напевно, всі на одному рівні, і чим далі, тим страшніше. Ну, найбільше зло зі зла, напевно, теперішній. Не подобається, тому що ті рішення, які він приймає на зараз, для нього знаходяться ті люди, які просто гублять нашу країну і все.